У спорткомплексі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер один змагаються збірна Хмельницької області з гандболу та команда їхніх суперниць із Броварів. Це друга гра для наших дівчат у рамках п'ятого туру чемпіонату України з гандболу серед дівчат дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого років народження.
В себе вдома набагато легше грати, свої рідні стіни. Вони нам допомагають і батьки підтримують нас не через екран, а наживо. У нас дуже йде добре гра, ми молодці, ми тримаємося. Дякую своїм друзям, що вони допомагають, ми підтримуємо один одного і нас адреналін дуже сильно бере, тому що ми хочемо перемогти.
Нагадаємо, що за підсумками перших турів старту боротьбу продовжила вісімка кращих. Їх було розподілено на дві групи. У Хмельницькому відкрили гандбольні битви матчем між збірним Львівської та Хмельницької областей. У цьому протистоянні наша команда поступилась лідеркам змагання – представницям із Галичини. Натомість збірна з Миколаївщини не приїхала, тож їм зарахували технічну поразку.
Ми поставили собі завдання війти у трійку кращих, поки що ми займаємо п'яте місце. У нас є усі шанси, якщо наші дівчата докладуть максимум зусиль, а вони це можуть зробити, тому що були дуже гарні ігри. І з лідерами турнірної таблиці, наприклад, з Ужгородами, ми були отримали одну перемогу.
Вважаючи на те, що ми вперше заявилися з цими дітьми, це дуже хороший пристойний результат. І команда наша сформована з дівчаток, які на рік молодші, тобто основа дві тисячі одинадцятого-дві тисячі дванадцятого роки народження. І це є хороша перспектива на наступний сезон заявлятися знову по цьому віку і, ну, мати набагато кращий результат.
У нашому місті ігри триватимуть три дні. Фінальні матчі, де вирішиться остаточний розподіл місць у чемпіонаті України, відбудуться в Ужгороді. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.